Вітаю вас на своєму каналі. Дякую, як завжди, вам за вашу присутність, за ваші коментарі, за вашу підтримку. Все це надихає мене працювати разом з вами. Як завжди, назбиралося декілька питань, які б мені хотілося подивитися на таро. І, звісно, з'ясувати, що станеться з того, що ні, що правда, що ні. То дивимося. Перше питання. Зустріч Путіна і Трампа запланована на березень 25-го року. Подивимося, чи станеться так, чи який толк буде з цієї зустрічі. Давайте так, чи налаштований Трамп до зустрічі з Путіним в березні? Налаштований. Дивіться, два тузи, туз кубків, туз жезлів і король кубків. Налаштований. Налаштований дуже емоційно, хоче розмови, хоче врешті-решт якогось просування. Тобто на зустріч налаштований. А Путін як налаштований? А Путін налаштований ще більше. Імператор, карта задоволення і колесо фортуни. Тобто він вважає, що за цей час до березня місяця стануться такі події, коли, ну, припустимо, у Путіна будуть якісь козирі. Бачите, тому що він тут себе позиціонує як імператор, людина, яка хазяїн чомусь. Ну, хазяїн, да? Тому так, можу сказати, що обидві сторони дуже зацікавлені, і Путіну ця зустріч дуже потрібна, тому що йому потрібно колесо фортуни. Колесо фортуни – це зміна долі, зміна, кардинальна зміна, яка і ця зміна дає, ну, не просто там поміняти повітря, так, а ця зміна дає якусь закладку на далеке майбутнє. Тому Путіну ця зустріч, я ж кажу, треба ще більше навіть Трампу. Станеться ця зустріч у березні? Верховна Жриця, 7 пентаклів і 6 пентаклів. Ну, так, якби, але Верховна Жриця, вона тут мене трошки з пантелику збиває, і 7 пентаклів. Це знаєте, що може бути? Можливо, це відбудеться не в березні. От як би сторони не хотіли, да, якби там не планували, ми ж розуміємо, що це не самі президенти планують, так, це їхні там помічники, хто там, да, вони якось домовляються про щось. Але в мене таке відчуття, що це не березень буде, можливо, трохи пізніше. А іще Верховна Жриця каже про той момент, що це, можливо, будуть, ну, не самі президенти, а, можливо, як їхні представники, тому що до березня дійсно колесо фортуни тут є в цьому розкладі, а колесо фортуни показує зміни, якісь серйозні зміни. То так, принаймні я вам хочу сказати, якийсь контакт безпосередній, він відбудеться. От щось буде. Ну, хай вони не прям віч на віч, може, це буде телефонна розмова, може, це якийсь відеозв'язок, я не знаю, тому що я, чесно кажучи, не бачу тут аркана пересування. Я так запитаю, чи поїде Путін до Америки?
От як оце трактувати? Фактично, дивіться, трійка кубків, колісниця і вежа. Фактично, колісниця і показує дорогу, так? І ось цю зустріч. Але є вежа, яка показує, все зруйнується. Ну, навіть не знаю, що це може зруйнуватися. Чи вони побачать це? Я так думаю, що це буде скоріше контакт не безпосередній між двома людьми, от як реальний, да? А можливо, це буде якийсь контакт чи через телефон, чи через якісь меседжі, то їм там самим відомо. Але хочу сказати, що планується, зустріч буде, обговорення буде питань, тому що це дуже потрібно. А ну-ка, а у Зеленського з Трампом на березень буде зустріч? Така сама історія, це не прям зустріч реальна, а це зустріч, яка, ну, тобто контактування через ефір. Отак от. Да, контактування через ефір. Ну, таке собі. Ті зустрічі, бачите, це ще раз якби дає розуміння того, що, ну, сказати, що прям ось 20 січня відбудеться інавгурація Трампа, і все миттєво закінчиться там 21 чи 22 січня, чи хай би навіть до кінця січня, скоріше навіть ні, тому що, ну, ми знаємо, що будь-яка зустріч між лідерами держави відбувається, коли є про що конкретно є про що говорити, і коли ті розмови будуть прийняті до уваги і будуть ну, зроблені конкретні кроки. Да? Ну, але я так розумію, що ще не час. Добре, наступне питання зачитую. Зеленського хочуть вбити до кінця війни, аби показати незахищеність в Україні ані людей, ані місць. Путіну важливо ліквідувати президента України, і він буде робити все можливе для цього. Так сказав журналіст Віталій Портніков. <clears throat> Дивимося. Поки без карти, я от думаю, ну чому до кінця війни? Чому до кінця війни? А що, у Путіна не було бажання взагалі Зеленського якось убити, ну хоч би сьогодні, да? От до кінця війни. А що, у нас хтось в Україні захищений, чи люди, чи місця, по нам прилітає, люди гинуть щодня. Якась таке собі заява, але дивимося, що там у Путіна щодо Зеленського. Ну, те, що Зеленський сам по собі як особистість, як якась персона, дуже дратує Путіна. Це так, дуже дратує Путіна. Сам по собі. Тут навіть, знаєте, якби навіть не було б війни, я так би сказала. <clears throat> А пам'ятаєте, ще до початку війни, там десь у них якась була чи конференція, я вже не пам'ятаю, що то було, чи то у 20-му році було, чи коли десь там, коли Путін і Зеленський перетнулися, і там вони одне одному аж, ну, Путін аж захлинався від яду, який всередині був, в бік Зеленського, а то йому щось там, щось сказав не так.
Так от, це от особиста така неприязнь, так? Ну, не переварює Путін Зеленського, не переварює, так би сказала. І тут навіть і аби не війна, все одно. І що тут? Путін не хоче підписувати аніякі документи Зеленським. Чого б то не стосувалося, навіть якщо це буде, <clears throat> не дай Боже, почуйте мене, навіть якщо там Україна щось програє, навіть якщо будуть виконані всі умови Росії, Путін не хоче підписувати папери саме з Зеленським. Тому, дійсно, йому дуже хочеться прибрати цю особу, цю людину, цього президента, хочеться прибрати, аби навіть коли закінчиться війна, щоб не Зеленський підписував будь-які угоди, будь-які папери, будь-які домовленості, до чого вони там дійдуть. І дійсно, замах планується, але він, я хочу сказати, ну тут повторення ситуації кажуть, ну так підожди, так на нього ж <laughs> замахи безкінечні. І черговий замах буде, <clears throat> остання трійка, <clears throat> вибачте, остання трійка, триплет останній в розкладі, тут дев'ятка мечів, сімка кубків і рицар мечів. Сімка, рицар мечів і дев'ятка мечів. Це дійсно є замах, це дійсно є провокативний момент, це дійсно є, коли ну, навмисно підбирають якийсь час, якихось людей, тобто якусь провокацію. По мечам це замах, але знову ж таки стоїть аркан ілюзії. То хочу сказати, тут незалежно, любимо ми президента Зеленського, не любимо. Тут ви, я знаю, що ви тут будете мені писати. Хтось буде верещати, хай ви вбили скоріше президента, хто його там ненавидить. Це ваше особисте, але хочу сказати, цій людині не час помирати. Розумієте? От не час. Кожного у нас є свій час. І це не залежить від того, любить нас хтось, не любить, робить замах хтось на президента чи не робить. Да? Скільки було замахів на інших президентів, теж на того ж Зеленського, але живі й досі. Да? А на якогось президента достатньо одного замаху. Кожному з нас, як то кажуть, є такий собі небесний паспорт, і кожен проживає свою долю, то, що кому написано. Так от пану Зеленському, ну, не по долі, не по судьбі бути вбитим. Тому замах буде, неприємна ситуація буде. Йому дуже треба берегтися тут подорожі, подорожі. Ось і двійка пентаклів у нас, куди він туди-туди їздить. Тут двійка пентаклів, але тут двійка сидить на колесах, дорога. І рицарь жезлів – це теж у нас про дорогу, так? Це такі моменти, і вісім жезлів – це все пересування, дорога. От якраз коли буде якась в нього дорога, буде застосована таємна сила. Верховна жриця сила, рицарь мечів, дев'ять мечів, але ж ілюзія. Тобто, коли він буде знаходитись в якійсь дорозі, я не знаю, де він поїде, на картах не написано населені пункти чи країни, але саме в дорозі на нього чекає серйозна небезпека, але вона і цього разу буде хибна.
З'ясували. Далі. Багато запитів про новий небезпечний вірус. І ви мені з багатьох країн пишете в меседжі, що і з Іспанії пишете, і з Німеччини пишете, і з Польщі, з різних країн. Я читаю, що люди хвилюються за оцей новий небезпечний вірус, як його там, метапневмовірус, так? Який в Китаї набирає обертів і є вже летальні випадки. Давайте побачимо, що це за вірус. Ну, знову ж таки, пам'ятаєте, скільки ми робили розкладів і частенько питання нових вірусів ми з вами піднімали, то карти показують, що той останній ковід, який у нас був, це не крапка. Він може мутувати, він це чи не він це, але штучно вигадані якісь проблеми для людства вони будуть. Ну, це є і дивимося новий вірус. Оцей новий вірус, про який зараз всі кажуть, що це? Угу. Ну, дивіться, трійка пентаклів, це штучно, це люди об'єдналися, сіли, зробили, так, і ось уже тепер його випустили в світ сонце, тобто оголосили якби. Ну, це, знаєте, як примітивно вам поясню. От сидить вірус у пробірці, поки його там вивчають, там якісь протидії, і от, чим лікувати, вивчили, да? І ось сонце показує, а потім настав час, коли його раз, як і пшикнули. Ну, от, ну, це я так примітивно вам дуже пояснюю. Тобто так, це є, це ніяка не вигадка, якщо багато пишуть, що та це звичайний грип, чого люди вигадують. Ну, що я вам можу сказати? Штучна історія є. Знаєте, що я вам хочу сказати? Цей вірус є. Він засвітився в багатьох країнах по сонцю, це так, але він має кордони. Дивіться, четвірка пентаклів – це аркан кордонів, обмежень. Да? Коли будуть предприйняті міри, король мечів і помірність. Я не можу сказати, що він прям сильно так от розповсюдиться, от, ну прям, знаєте, як той ковід. Ні. Тому що і міри будуть, так, і це ще не той вірус, от про який кажуть, і коли аркани показували, що як епідемія чи пандемія. Ні, тут є аркан помірності. Тобто він є, карти кажуть, але це каже, ще не, це не те, що захопить, ну, масштабно всю планету. Ні. А ми ж з вами дивимося саме на цей предмет. Чи це саме цей вірус, який буде так впливати на наше взагалі життя, як попередній, так? Коли були закриті кордони, коли все було закрите, коли люди були обмежені в пересуваннях. <clears throat> Кажуть, трошки не так. Хоча десь, знову ж таки, ті ж самі аркани показують, що це якийсь контроль над кордонами. Тобто, можливо, десь на якихось етапах щось будуть контролювати. А ну-ка, про що йдеться?
Тут мені кажуть, зверніть увагу на дітей. Діти пішли. Знову оборудки, дивіться, паж жезлів, рицарь кубків і двійка кубків. Це про що? Про те, що є два шляхи передачі цього віруса. Можливо, це крапельний і, можливо, контактний. Це погіршує ситуацію, так? Тому що і так, і так, два шляхи передачі. Є і тут вода є. Так? І знову ж таки мені показують небезпеці діти. Ми питаємо про цей вірус. Знаєте, що тут головний який посил? Що цей вірус не несе дуже багато смертей. Тобто летальні випадки будуть, в принципі, як від будь-якого вірусу. Але тут є якийсь момент, дивіться, от кажу, попередні 6 кубків, воно не буде як десятка мечів, воно буде як дев'ятка жезлів, це захист. Тобто люди вже, і зараз я поясню, тут є королева пентаклів, це як імунітет, стабільність і 9 кубків. Що я вам скажу? Хвороба є, вона небезпечна, вона розповзеться, але не в таких масштабах, що це прям закрили всі країни. Якісь країни трохи будуть якось мати якісь кордони, я не знаю про що це, можливо, будуть якісь документи вимагати чи що. Хвороба по дітям. Але у нас якось дивним чином все ж таки у багатьох є вже імунітет, можливо від цієї попередньої хвороби, тому що тут мені показують, від іншого є захист. 6 кубків – це минуле, те, що пройшло, а 9 жезлів – захист. Як би не тяжко було, так? Але тут людина не вмирає, так? Вона бореться, так? Вона вмикає всі свої захисні в організмі процеси і отримує дев'ятку кубків. Тобто я не можу сказати, що буде дуже багато летальних випадків. Ні. І ще побачимо. Ну, на жаль, мені тут просто показують, що ця ситуація майже контрольована, вона буде направлена більше, ну, знаєте, як або потрошку, або в певній якійсь регіоні на планети. Ну, це, знаєте, це коли намагання тотально контролювати народжуваність, я не знаю, кількість людей на планеті чи що. Тобто воно знову як почнеться, так і закінчиться різко. Але те, що люди будуть хворіти, четвірка мечів – це аркан хвороби, це є. Ну що ж, не можна сказати, що... Бо я сама читала декілька таких ну, розмов, що не треба нагнітати, ну, не треба боятися. Ну, як сказати, не треба нагнітати? Хвороба є. Я й сама перехворіла дуже тяжко, майже 2 місяці в реанімації валялася свого часу. Дійсно, це тяжко, і наслідки я досі відчуваю.
Просто про що ми можемо сказати? На це ми самі вплинути не можемо, але знову і знову я наголошую, індивідуальні захисти, яким чином? Менше спілкуйтеся з людьми, мийте собі руки, весь час мийте, маніакально мийте руки, вдихайте носом воду. У кожного засоби свої, хто там йодом користується, хто оксациліновою мазю, хто чим. Тобто ви вже розумні, ви все це знаєте, тобто робіть якісь зараз собі профілактичні методи, заходи, робіть це. Завжди дбайте про своє здоров'я. Не думайте, що мене це не буде стосуватися. Ну не буде. Буде, тому що ми і в транспорті в загальному переміщаємося, і в магазини ми ходимо. Так що бережіться, бережіть себе, небезпека є. Наступне питаннячко. Українські і російські джерела повідомляють про наступ Збройних сил України на Курщині. Це не є таємниця, тому що наші, можливо, не так багато про це розповідають, але ж про це верещать саме російські джерела. Ну, давайте тихенечко, обережненько попитаємо, що до чого успіхи. Ну, по-перше, спитаємо, чи дійсно так, але ж ми розуміємо, да? Буває інформація то така, то сяка. Чи дійсно у наших є просування на Курщині? Є. Є. Тут знаєте, яка історія? Пам'ятаєте, той же ж імператор, ну тут я вам просто історію розказую. Тут імператор, сім мечів, страшний суд, мир, дурінь. Путін хотів і він заявляв, що до Різдва, а сьогодні 7 січня, Курщина буде повернута в повному обсязі, в повному об'ємі. Щось я не помічаю, щоб то сталося. Да? Тут для росіян йде дев'ятка мечів. Вони дуже не очікували цю ситуацію. Дуже не очікували, все йде не по плану, далеко не по плану. Що я вам хочу сказати? Недарма, недарма такий зроблений рух, і ми почуємо іще кращі новини. Нічого поки про це казати не буду. Але пам'ятаєте, я вам завжди казала, Курщина стане розмінною монетою. Ви можете казати, так на Донеччині, там на Донецькому напрямку кацапи теж просуваються і захоплюють там якісь наші населені пункти. Я в курсі, я знаю, я читаю новини. Але ж ви розумієте, для чого це робиться? Чим більше наші хапануть, тим більше буде звільнено наших територій. Розумієте? І нашим це вдасться. Дуже вдасться. Тут не хочу навіть зурочити, тому що тут просто неймовірні гарні карти йдуть.
На просування, на успіх, це розширення, захоплення. І я чула там пабліки російські кричать: "Ой, ЗСУ йдуть на Москву". Ну, це так, знаєте, сказати, аби сказано було. Ну, не про Москву зараз річ, далеко не про Москву, але у нас буде в рукавах дуже добрий козир, дуже добрий козир. І Курщина готується на обмін. Тому вдале просування, і слава Богу, хай так і буде. Наступне питання. Путін зібрав лідерів країн СНГ, центральноазіатських країн, так, і зібрав їх саме для чого? Аби, ну, примусити чи попросити їх, аби вони допомогли йому у війні з Україною. А саме він просив грошей. У казаха він просив 20 мільярдів доларів, а інших лідерів попросив, аби ті йому надали людей. 500 тисяч воїнів, тобто з кожної країни потрошку, аби це були 500 тисяч. Хочу сказати, ви відчуваєте, так? Якщо він уже поїхав, вірніше запросив цього Азербайджан, Турція, Туркменія, таджики, хто там є, узбеки, попросив у них людей. Про що це говорить? Не вистачає. Так от, що нам треба про це знати? Мені цікаво, чи будуть йому ці країни допомагати, чи нададуть йому грошей, чи нададуть йому людей. Що ми маємо про це знати? Чи хтось дасть йому людей? Людей не дадуть. Ні, ні, ні. Категорично. Категорично. Жодної людини. Ну, я маю на увазі це офіційно, так? Неофіційно, може, там хтось захоче із тих азіатів йти на війну за ті гроші, це таке. А я маю на увазі, от як із Північної Кореї, так, якась там купа людей офіційно сіли до потягу і поїхали в Росію, так, аби навчитися і воювати проти України. Так от, такої історії не буде. Людей не дадуть. Не дадуть, тому що тут проти хтось. Тут, окрім скупчення оцих людей з Центральної Азії, тут іще як якісь, ну, країни, які категорично проти. Можливо, тут вмішуються, ну, можливо, Туреччина, можливо, Китай. Наскільки ми знаємо, що центральноазіатські країни, оці, які в СНГ, так, вони ну, доволі так щільно співпрацюють із Туреччиною, і з Китаєм. Можливо, тут іде момент зупинення. Зупинення, ні. Ті країни кажуть, ні, тут страшний суд, мир, король мечів, тобто тут категорично якісь люди втручаються і забороняють. Ну, але я хочу сказати, і самі ці лідери цих країн не дадуть своїх людей. 500 тисяч розігнався Путін. Що іще ми маємо знати? Що іще? То знаєте, як дурень думкою багатіє, дуже багато розмов, знову якихось зустрічей, але тут буде якийсь тиск, шантаж, Путін буде давити на ці країни, вимагати, і хтось Гроші йому дадуть. Гроші дадуть, тому що переживають, якщо ну зовсім ніяк не відгукнутися, так і людей не дати, і грошей не дати, так, а раптом щось може стати. А що може стати? А Путін може в цих країнах влаштовувати теракти. Так? Я вас заставлю плакати. Я цей контроль буду, я це буду тримати під контролем. Дивіться, трійка мечів, вежа, колісниця, тобто я контролюю. Вежа і трійка мечів, оце ж є теракт. Да? Теракт. Якщо не буде грошей. Тому у багатьох людей є розуміння, що краще дати якусь кількість грошей, так, аби, ну, як відкупитися, як хочете, да? Але не багато. Можливо, казах і дасть, зараз запитаю, і дасть ці 20 мільярдів доларів, але інші країни можуть дати, ну, каже, діли на, ну, це 25-та частина від того, да? Аби якось себе, ну, вигородити чи що, ну, як відкупитися, в прямому сенсі відкупитися. Казахський лідер дасть 20 мільярдів доларів Путіну, аби тому було легше воювати. Чи дасть казах гроші Путіну? Дасть. Дасть. Можливо, не всі, не таку суму, але дасть. Всім будуть казати, ні, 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 бачите, тут Верховна Жриця стоїть, 9 пентаклів, це і є гроші, колесо фортуни. Для нього це буде удар, але він дуже чогось боїться, переживає, він не хоче, щоб на його країну, ну, щоб було те саме з Україною, скажу так, просто коротко і ясно вам, щоб ви розуміли. А інші? Інші грошей не дадуть багато, людей не дадуть, грошей дадуть небагато. І ще раз кажу, тут втручається іще хтось, іще хтось втручається і розказує кожній країні, що ти маєш дати. Ну, знову та сама історія. Дадуть грошей, а людей не дадуть. Ось така історія. Ну і зараз хочу задати таке питання. Арканом 9 січня цього року відбудеться черговий Рамштайн, де, звісно, будуть підніматися питання про війну в Україні. Дивимося, чого нам очікувати від того Рамштайну. Ну, не можемо ми говорити, що оцей Рамштайн, який відбудеться 9 січня, якось так вплине, якось так швидко щось буде просуватися, на жаль, ні. На жаль, ні. Буде все повільно. Це, знаєте, таке відчуття, що люди просто збираються, аби щось поговорити, щось якби розрахувати наперед. Розробляють якусь чергову стратегію, от в такому сенсі. Але якихось миттєвих, відчутних дій після Рамштайну, що буде 9 січня, на жаль, ми не побачимо. Але в мене все одно для вас є добрі новини. Тому що тут карти кажуть, ну, ви не знаєте, в них є така от властивість, іноді питаєш про одне, а вони зовсім інше показують. Так от кажуть, ну, так, будуть, звісно, говорити про гроші, так, звісно, будуть говорити про війну.
Але, каже, саме це нічого не вирішить. Зовсім інші зібрання будуть вирішувати питання війни. Аж ніяк не Рамштайн. Тобто, що ми маємо на увазі? Закінчення. Так от мені кажуть, підожди, каже, буде не Рамштайн, а другий буде якесь зібрання між королями. І це вам дасть добрі новини і останній аркан – мир. Тобто не про Рамштайн. Каже, не питай про нього. Не буде від нього ніякого толку. Друге зібрання принесе добрі новини. Ну і дозвольте мені на цьому закінчити. Чекаємо добрих новин. Дякую вам за увагу.